Ось ти брала участь за рік до вступу у програмі FLEX, програма обміну. Можеш, будь ласка, розповісти, що тобі дав цей досвід?
Досвід це насправді для мене був колосальний, один з найвирішальніших у моєму житті. Я жила в американській родині, я ходила до американської школи. Для мене це все було безкоштовно, це все покривалося програмою. Що мені це дало? В першу чергу величезну а, мовну підтримку. А, тобто я зараз викладаю англійську мову, і саме цей досвід сформував мене як професіонала, оскільки я дуже впевнено говорю англійською мовою, у мене чудова мовна підготовка. І, по-друге, це навчило мене самостійності, це а, навчило мене брати на себе відповідальність. А, і, по-третє, це дуже важлива навичка комунікації в міжнародному а, середовищі, а, комунікації з людьми іншої національності. І це, я вважаю, дуже важливий навик для мене як експерта з міжнародної комунікації.